Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. 410 тисяч гривень. Свіженький збір, поклик в описі під відео, першому прив'язаному коментареві на засіб РЕБ. Засіб РЕБ «Шатро» для тих діапазонів, які присутні у нашій зоні відповідальності, на нашій ділянці фронту, для роботи мене і моєї команди. Мені в особисте користування засіб РЕБ. Чому? Ну, тому що після нещодавних спроб, там, намагань мене вигнати з підрозділу, я для себе зробив висновок, що найцінніше, що ви жертвуєте для роботи мені, треба тримати собі на свій розсуд і розпорядження, щоб наступного разу, коли через непримиренні розбіжності у поглядах на питання екзистенційної важливості для української нації, зокрема питання мови української, святої, переможної, потужної, мене намагатимуться вигнати з підрозділу, то щоб виганяли разом з найціннішими матеріальними благами. Командирам, звісно, на це начхати, проте мені в новому підрозділі буде приємніше одразу мати базовий, так, якийсь матеріальний ґрунт, а не приходити з голими руками. Засіб РЕБ «Шатро», повторюся, 410 тисяч гривень. Це, наскільки на моїй пам'яті, це найбільший збір. На тепер будуть паралельно інші відео з проханнями. Вірю, що до кінця року ми благополучно спільними зусиллями закриємо цей збір, і іще один засіб РЕБ стане в роботу. Роботу мою, мого підрозділу батальйон К2 54-ї бригади. Що ще сказати? Неповні 4 роки я маю честь захищати Україну в лавах Збройних сил. Неповні 3 роки веду цей YouTube канал. Загалом і цілому все, що можна було <laughs> розповісти, я вже розповів, все, що можна було показати, вже показав. Тому просто робимо нашу роботу, перемагаємо. Дякуємо вам за підтримку, любі глядачі, любі підтримувачі, спонсори з усієї планети. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. І українська переможна, здорова, багата Україна нікому, окрім нас, українців, не потрібна.